Друзі, привіт!
Ми!
Ті, хто не чекає змін, а створює їх.
Ми! Екологічна агітбригада Сапанівської гімназії. Активісти. Ми!
Ми ті, хто вірить в силу кожної дії.
Ми!
Ті, хто бачить майбутнє чистим і зеленим.
Ми!
Команда, яка змінює світ навколо.
Ми стоїмо перед новим викликом, що вимагає сили духу та незламної віри.
Наші предки дарували світові відвагу, а сьогодні ми нащадки їхньої мужності.
Коли весь світ став на захист нашої природи, ми усвідомили, сміливість – це єдність.
Сміливість – це добрі справи.
Сміливість – це кожен крок назустріч майбутньому.
І цей крок ми зробимо.
Разом!
Світ, у якому ми живемо, прекрасний. Але що ми бачимо сьогодні?
Забруднені річки,
Вирубані ліси,
Гори сміття.
Це не просто кадри з новин, це реальність нашого життя. А тепер уявіть, як ця реальність впливає на кожного з нас.
Чи хочете ви пити чисту воду?
Чи хочете дихати свіжим повітрям?
Чи хочете залишити своїм дітям здорову планету? Ми знаємо відповідь!
Може нависли тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля, тільки єднання, як промінь єдиний, дає нам віру й боронить життя. І не біймося грізної хвилини, бо ми не зрадим природу святу. Ми однієї сміливості й сили, сонячну землю дітей збережем. Разом ми єдині, від батька й до сина, для матері й доні природу спасем. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Сміливість – це слово звучить у серці кожного українця.
Воно об'єднує наш народ у боротьбі, у праці, у мріях про мирне майбутнє.
Сміливість – це сила наших воїнів, турбота про землю, яка годує нас, про ліси, водойми, степи, гори, які надихають нас.
Жити!
Ми тут, щоб нагадати.
Бути сміливим!
Це берегти
Бути сміливим!
Це висаджувати дерева.
Бути сміливим! Це очищати річки. Бути сміливим!
Сортувати відходи та зменшувати пластикове забруднення.
Бути сміливим!
Це захищати ліси, які є легенями нашої планети.
Бути сміливим!
Це допомагати Україні, щоб вона була чистою та вільною.
У час війни любов до землі проявляється в кожній нашій дії.
Природа дає нам сили для боротьби і надихає на перемогу.
Ми команда екологічної просвіти. Хочемо розповісти, як сміливість та природа об'єднуються в нашому житті.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і білих людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце ти ціле, хоч так дихай, долати сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату, всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Екологічні проблеми стосуються всіх. Кожен шматок сміття, кожне вирубане дерево – це крок до знищення власного дому.
За статистикою, щороку у світі вирубують 10 мільярдів дерев.
А в річках чисельність риби зменшилась на 70% за останні 9 років через забруднення води та інші фактори.
Пластик складає понад 60% відходів, які потрапляють у моря і океани. Чи можемо ми мовчати?
Через зміну клімату площа льодовиків у світі скоротилася на 40% за останні 50 років.
Щороку через забруднене повітря помирає близько 7 мільйонів людей.
Мовчати – це втратити шанс. Ми маємо діяти. Ми маємо сміливість захистити нашу землю.
Уявіть, весна, усюди починається нове життя, рослини прокидаються, птахи повертаються, і навіть у часи війни природа не зупиняється.
Природа смілива, її луки, поля та ліси відновлюються, навіть якщо люди завдають їм шкоди.
А як же ми? Ми частина цієї природи. Чи не наша відповідальність захищати її?
Наша!
Сьогодні ми покажемо, як кожен із нас може бути сміливим у захисті своєї природи.
Відходів, куди поніс вітер, люди забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай.
Як же довго ми шукали, те, що десь собі втрачали, світ, де весна чарівниця, замість пилу вільна птиця, чисте небо замість диму, і життя у нім не згасне. І чисті ті ріки, куди зникли віки, ми вже забули, як то цінити, як то цінити, як то цінити, нагадай.
Ми сміливі, ми єдині, сильні. Природа – це скарб для кожної людини. Чисті ріки, небо, ліс без диму. Разом ми збережемо землю рідну.
Здорова земля, здорові ми, повітря чисте, джерела й струмки. Відмовся від пластику, дбай про свій шлях. Здоровий світ у твоїх руках.
Дивись, яке багатство тут навколо. Наш край безцінний, надзвичайно новий. Досліджуй землю, бережи її, щоб милувались нею я і ти.
Сміття у ріках, пил у небесах руйнують землю на наших же очах. Сміливість – це дія, важливо нам знать, як рідну природу нам врятувати.
Сади дерева, сортуй відходи, віднови ріки, захисти природу. Знання і праця – найкращий наш шлях, бо земля – це дім у наших руках.
Земля дає нам все, що лиш ми маємо, та чи віддаємо їй те, що обіцяємо? Сміття прибрати і воду захистить. Ось відповідь, як на землі нам жить.
Ми ті, хто діє. У нашій школі ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір та батарейки збираються та здаються на переробку.
Разом дбаймо, природу зберігаймо!
Ми запровадили проєкт «Вода – джерело життя». Ведемо моніторинг місцевої річки Іква. Вода у ній забруднена, але ми запобігаємо тому, щоб не забруднювати її.
Чиста вода – основа життя!
Ми організували екологічний квест для учнів і мешканців громади. Понад 60 учасників дізналися, як дбати про природу. Разом
Дбаємо, природу зберігаємо!
Цей виступ завершується, але не завершується наша робота. Ми сміливі, ми готові діяти. Ми любимо свою землю.
Ми однієї сміливості.
Сміливість у наших руках, кроки вперед не в словах. Бережемо природу й країну, серцем любимо нашу Україну.
Кожна дія має значення. Кожне дерево, посаджене нами, це життя. Кожна річка, очищена від сміття, це наше майбутнє.
Захищаємо природу разом! Закликаємо всіх діяти!
Сортуйте відходи.
Висаджуйте дерева.
Бережіть рідну землю.
Земля нас годує, нас захищає, вона про нас дбає, нас зберігає. І наше завдання в добрі і любові природу берегти і жити в гармонії.
Дбаймо про природу! Україна — наш дім. Ми сильні, бо ми разом. Ми сміливі, бо не боїмося труднощів.
Дійте, допомагайте Збройним силам усі. Разом ми подолаємо цей темний режим. Світло переможе, віра не згаса. Україна буде вільна і ясна.
Любимо Україну!
Не здавайтесь, люди, сміливо до мети. Наші дії варті світлої весни. Сила в кожнім серці, як світло в очах. Перемога розквітне, мов квіти в полях.
Разом ми сила, разом ми Україна! Ти питав мене, чи вірю в силу і свободу. Я вірю, бо є люди, що бережуть природу. Ти питав мене, чи зможе зберегти красу. Я знаю, разом діє на благо всіх людей. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи зможе врятувати поля. Я знаю, разом діє, бо земля — це сім'я. Ти питав мене, чи в серці є вогонь живий. Я вірю, він палає, щоб світ став знову ясний. Люди, як ріки, чисті, прозорі, люди планету щодня захищають, люди дерева, що в землю вростають, люди майбутнє землі зберігають, люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.